Номер дев'яносто четвертий Василь Блащук, номер дев'яностий Ігор Кушецький. Президент клубу Андрій Цицик і Віталій Лазарович, головний тренер Роман Мироняк, тренер Назарій Данько, сімдесят дев'ятий Данило Семенюк. Президент клубу Володимир Валявка, віце-президент Михайло Кондратюк, головний тренер Павло Дармовіс, лікар Дмитро Лук'янчук.
Команди Роман Гаврилюк.
Матч.
Якраз бачите, поруч із Тарасом Прислупським вирішують, хто ж розпочинатиме цей поєдинок. одинадцятий номер Ігор Крамар, дев'яносто четвертий Василь Блащук, тридцять третій Андрій Ковальчук. Ось така стартова п'ятірка. Що серйозно на цей матч взяли підсилення у вигляді двох екстралігових футзалістів. Це Михайло Волянюк, номер десятий, який зараз пресингував Гаврилюка, і Максим Малиновський. Вдвох ми вже бачили цих футзалістів у другій команді «Кардиналу». Також грали ці хлопці проти Еліксус Хімік Танчик, теж рівненської команди, і тоді перемогли рівняни з рахунком дев'ять один. Зараз небезпечний момент, друзі, який же ж швидкий початок від Романа Гаврилюка, п'ятнадцятий номер команди Фурнітура-Експрес двадцять чотири на першій хвилині нашого матчу відкриває рахунок. Ось так, друзі, не встигли ми навіть ознайомитися із усіма лініями художніми, які присутні у цьому матчі. Дивимося закидання на Гаврилюка і поміж ніг, друзі, Денису Лавренчуку котить м'яч Роман Гаврилюк і виводить свою команду уперед. Ох, так холодний душ на старті нашого матчу для хлопців Павла Дармовіса. Подивимося, як будуть виходити із е, цієї напівпозиції хлопці із Юк, м'яч під лівою Мартиненка. Ну, все перекрито, складно тут зараз е, проходити цю оборону, але Мартиненко, як же ж розібрався Мартиненко, друзі, це щось фантастичне! Ой-ой-ой, чотирнадцятий номер Артем Мартиненко! На двадцять сьомій хвилині нашого поєдинку, подивіться на цю красу! Мартиненко прибрав свої дороги опонента і відправив м'яч по такій траєкторії, що ні Вадим Кіф'як навіть не врятував свою команду. один один, рахунок рівний. Відігралися рівняни. Потрібно було їм двадцять шість хвилин, адже пропустили на першій хвилині. І лише самовіддана гра Вадима Кіфяка рятує від другого пропущеного гостей. Малиновський! А тут уже ніхто нічого не може зробити. Максим Малиновський на тридцять другій хвилині робить рахунок два один на користь Кардиналу два, Авангард чотири. Бачимо, що поборовся Горбулько. І Малиновський з-під Ігоря Крамара прошиває Вадима Кіф'яка. Максим Малиновський вперше у цій грі виводить Кардинал два, Авангард ДЮСШ чотири уперед.
Ось так все переверспеку біля своїх володінь. Тарас Прислупський. Всі все розуміють. І Фурнітура Експрес двадцять чотири поступається у Рівному Кардиналу два, Авангард ДЮСШ чотири. Поступається у двох поєдинках. У домашньому програли чотири три, а у рівненському виїзному з рахунком два один. Нагадаю, друзі, що Роман Гаврилюк забив на першій хвилині нашого матчу, а у другому таймі відзначалися лише кардиналівці. Голи на рахунку Артема Мартиненка та Максима Малиновського. Для вас цей поєдинок, друзі, коментував Вадим Мороз. Почуємося та побачимося. Любіть футзал і вірте в наші Збройні Сили України. Попереду наша перемога. Будуть також.